А ну дивіться, покажу вам цікаву історію про затінення сонячних панелей. Ми зараз моделюємо один об'єктик. Це буде невеличке підприємство. І от у нас тут є панелі на даху і, значить, затінення. Дивіться, є певна відстань. Я вам покажу, що буде з сонячною станцією. Це у нас місяць жовтень-листопад. А якщо ми зробимо, це у нас перша година дня, зробимо імітацію, що у нас уже грудень місяць, то бачите, з'являється тінь, і ось вона росте. Тобто сонечко в грудні нижче. І здавалося б, логічно ж панелі зробити ширше відстань між рядами, але давайте тут поміркуємо, чи треба це робити. У нас тут 39 кВт або 64 панельки по 620 Вт. І от дивіться, яка історія. Значить, маємо таку програму, вона називається PVGIS. І от вона моделює, скільки сонячна станція зробить електроенергії за той чи інший місяць. І от наші 39 кВт здатні згенерувати отаку от криву на протязі року. І якщо ми знехтуємо затіненням, яке ви щойно бачили в січні місяці і наприкінці року, то оці два невеличких місяці, ви бачите, наскільки мало вони дають електроенергії. Тому, в принципі, затінення, яке буде в грудні і в січні, ми їм нехтуємо ради того, щоб поставити більше панелей на оці місяця, коли сонячна енергія дає рівно в 8 разів більше електроенергії. Це і є відповідь на питання, чи можна нам робити певне затінення. В промислових масштабах певне затінення можна допустити, тому що ми можемо поставити більше сонячних панелей, і загальна генерація за рік буде вищою, ніж якщо б ми зробили ідеальну відстань і втратили б 80% генерації влітку і весною. Тому, якщо вас цікавлять подібні проекти, напишіть, зробимо і вам.